Більш цивілізовано. Це приміщення другого класу. Постільки діти у нас в другому класі, половина учнів з розладами аутичного спектру, то вчителі підготували територію з урахуванням всіх особливостей.
Угу.
Там в тому класі дев'ять діток. І є ті, які більш закриті, є ті, які потрібно себе реалізувати, вони активні, є ті, які в небезпечній ситуації агресують на оточуючого або на себе. Ну, різно, якби аутичні прояви дуже різні. І от педагоги власними силами, використовуючи інтернет, власний досвід, тому що вони вже не перший рік працюють, о, з допомогою батьків облаштували от для свого класу таке приміщення. І от тут облаштовано їм такий більш простір, де можна полежати, хто хоче погратись, погратися.
Угу.
І це освітній ще один клас.
Угу.
Ми його планували до початку навчального року для третього, четвертого, п'ятого класу, але вже потім, коли пере-, переінакшили плани і планували виводити перший клас сюди, то планували, що першокласники тут будуть займатися, кому треба відпочити, відпочивати, кому треба там полежати, посидіти. Але так, так, так.
Кому треба пограти, він пограє в тій кімнаті.
Ну і
Очень сильно жалко, но оно, она это очень нравится. Сын это как украинец помогает.
Мгм.
Хорошо. Поэтому это постоянно так делает. Но поэтому он так сразу денег чуть-чуть помогает. Да.
Трішки може допомагає, далі знову допомагає. Тому, ну, дуже добре, що є такі люди от, м, за кордоном, ко-, яким, ну, не байдуже наша доля, тому що, ну, на жаль, ми самі, ми ж маленькі, порівняні з тим ворогом, який на нас напав, ми дуже маленькі.
Да.
Але ми боремося, ми стоїмо, ми вистоїмо. І завдяки до помічникам і Японія, це, це. Я навіть не очікувала, що настільки ми знаходимося, ну, це ж, це ж дуже далеко. Але наша доля не байдуже, і доземний уклін тим готовий нам допомагати. Доземний уклін, просто, просто доземний уклін, тому що, знаєте як, є люди, які просто там, ну, там то держава має, то ще хтось має, та би не я. А є люди, які просто беруть і роблять. От прийшли.